60 років разом чернівчани відзначали своє діамантове весілля. Майбутні студенти складали тести ЗНО з математики. Найважчими виявилися практичні завдання. Ще до початку купального сезону на Буковині потонуло 5 людей, з них одна дитина. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Одна дитина та четверо дорослих. Стільки людей потонуло на Буковині ще до початку сезону купання. Рятувальники кажуть, трагічні випадки трапляються в основному в необладнаних для купання місцях. Щороку перед сезоном купання водойми обстежують водолази та лікарі санепідемслужби. Дозвіл на купання засвідчують паспортом. Однак, щоб уберегти себе, важливо дотримуватись простих правил на воді, не переохолоджуватись, уважно наглядати за дітьми та не заходити у річку в нетверезому стані. Хоча в нашій області, зауважують чиновники, чимало відпочивальників нехтують правилами та купаються у необладнаних місцях.
На жаль, в минулому році у нас було більше 100 місць, де масово відпочивали люди без санкціонованого дозволу. У нас дуже багато є ставків, де проводиться риборозведення. На цих ставках заборонено купання, встановлюються відповідні знаки. Якщо у нас є такі водні об'єкти, як річки Дністер, Сірет, Прут, Черемош, органи місцевого самоврядування зобов'язані виставити знаки. Ця робота також перевіряється інспекцією техногенної безпеки, знаки про заборону купання в необладнаних місцях.
Три пожежі за останні дві доби довелося ліквідовувати буковинським рятувальникам. Зокрема, у Чернівцях в гаражі на вулиці Південно-Кільцевій вогонь розгорівся на площі 200 квадратних метрів. Роботу рятувальників ускладнило те, що в приміщенні було багато речей, що сприяло поширенню полум'я. Згодом двом пожежно-рятувальним підрозділам все ж вдалося впоратися з вогнем та вберегти від знищення дві поруч розташовані споруди, повідомили в територіальному управлінні МНС області. 21 травня абітурієнти вишів складали тести зовнішнього незалежного оцінювання. Цього разу перевіряли знання з математики. Загалом пройшли тестування близько тисячі вступників, а це 88,5% з-поміж тих, хто зареєструвався. Тестування проходило в чотирьох навчальних закладах міста. Абітурієнти відповідали на 32 питання за 150 хвилин. За словами майбутніх студентів, найтяжчими виявилися останні завдання, бо вони не мали варіантів відповідей. Їх необхідно було розв'язувати практично.
Останні завдання були з відкритою формою, там, де треба було, ну, якби тестові завдання, вони, звичайно, легше, є якийсь там наштовх на правильну відповідь, а тут треба було, не знаю, чи правильно, чи ні. Там немає варіантів відповідей. Треба свою відповідь, яку ти розв'язав рівняння, і написати. От це було найважче.
Задачі. Останні задачі були дуже важкі.
А так, то що знав, що не знав, то писав.
Чернівці знову ярмаркували. В Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка пройшов туристичний ярмарок. Майже півсотні агенцій, які пропонують свої послуги туристам, розповідали про нові тури, акції та вигідні пропозиції для відпочинку. Народні майстри також привезли свої сувенірні вироби, які приваблюють гостей Буковини своєю унікальністю.
Марія Юрівна приїхала на Чернівецький туристичний ярмарок з Косівщини і привезла з собою сирних коників. Традиція виготовляти таку їстівну іграшку живе лише на Гуцульщині. Газдині виробляють з коров'ячого молока буц, кидають його в окріп, роблять з м'якого сирного тіста коника і охолоджують його в холодній воді.
Це збереглися коники з давно традиції, які давно не мали дітям іграшки за що купити. Робили сиру сирного коника. І дитина мала іграшку, а потім його з'їла, коли була голодна.
Саме такі цікаві вироби, ексклюзивні вишиванки, народний посуд, традиційні страви і приваблюють найбільше туриста, кажуть фахівці.
Туристична галузь – це ж не тільки показати об'єкт, це ж і показати гостинне наше населення, показати ті джерела народної творчості, які є в нас і які презентують наш край. І туризм – це емоції, а емоції отримаєш від всіх цих напрямів, і від гарного вишитої сорочки, і від рушника, і від того, що тобі запропонують покататися на конях. Тож приїжджайте в Чернівці на Буковину.
Чернівці традиційно беруть курс на розвиток туризму, запевняють міські владники, адже це не лише кошти до бюджету, але й престиж нашого краю, над яким постійно працюють і досягають успіху. Доказом цього є участь у Берлінській туристичній виставці.
Ми взяли нашим стендом дев'яте місце із 165 представників всього світу. І я думаю, що слідуча виставка вже в 2013 році ми будемо як мінімум в топ-п'ятірка. І так будемо йти до першого місця.
На ярмарці свою підготовку до початку сезону відпочинку продемонстрували всі туристичні агенції міста. Вони рекламували тури по всьому світу та екскурсії Буковиною, розповідали про цьогорічні новинки та акційні поїздки. Вподобання сучасного туриста вивчила і пані Наталя. Вона виготовляє саме такі ляльки, які цікавлять гостей України.
Вот эти вот куколки, особенно вот эти вот в национальной одежке, они больше всего пользуются спросом. Вот и на туристическом ярмарке, и на Петровском ярмарке. И когда люди едут за границу, знакомые, друзья, они тоже просят, чтобы я пошила вот таких вот, именно вот этих вот толстушек украинских.
Поки ж турагенти працювали, народні майстри торгували, всіх учасників ярмарку розважали народні колективи. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Цими вихідними Чернівці відзначали Дні Європи. На вулиці імені Ольги Кобилянської розташувалося справжнє європейське містечко та концертна сцена. Четвертий рік поспіль Чернівці урочисто святкують Дні Європи. Клуби усіх держав Європейського Союзу розповідали про країни, які вони представляють, різноманітну літературу, проводили конкурси, вікторини, пригощали національними стравами та проводили майстер-класи. В рамках святкування відбувся концерт, і артисти в народних костюмах різних країн знайомили чернівчан з традиціями старовинної Європи. Організатори стверджують, що найголовніша мета заходу – подарувати мешканцям Чернівців відчуття європейськості – вдалася.
По-справжньому європеєць – це культурна, вихована, Людина, знаюча людина і толерантна, саме основне, яка вміє дружити, яка вміє поважати других людей, других поглядів, національності, різних напрямів, ну, різного, як кажуть, характеру і так далі. Щоб толерантно, як завжди, Буковина славилася цим, і вона буде.
60 років разом чернівчани відзначали своє діамантове весілля. Микола Петрович та Єлизавета Миколаївна Дмитрієви познайомилися в 1950 році у вагоні потягу і вже більше півстоліття разом. На урочистому ювілеї побувала наша знімальна група.
Миколу Петровича та Єлизавету Миколаївну здружив кавун. Вони познайомилися в потязі, і пан Микола одразу ж помітив серед усіх пасажирів красиву дівчину.
Я сидела, читала, а он все идет и меня по носу так вот туда. Я так еще возмущалась, а потом мы так подсела и разговорились, и, в общем, как бы друг дружке понравились, вот, и всю дорогу все общались.
На одній із зупинок нові знайомі вирішили купити кавун, і поки обирали його, потяг рушив. Вони ледве наздогнали останній вагон, але кавуна не кинули. Ця пригода була початком їх спільної історії. Ще рік після зустрічі у потязі вони переписувалися, потім відсвяткували весілля, але розписалися вже у 1952 році, в травні. За довгі 60 років, кажуть ювіляри, вони жодного разу серйозно не посварилися, хоча суперечки були і залишаються й досі.
Ну, я считаю, что я всегда был главой семьи.
А я считаю, что я...
Таких пар дуже мало не лише в Чернівцях, але й всій Україні, кажуть в палаці урочистих подій. Цього року це перше діамантове весілля.
Переполняет чувство гордости, что у нас такие люди есть, и что они прожили такую тяжелую, тяжелую жизнь, прошли через войну. Их жизнь кидала в разные места еще бывшего Советского Союза, и они сумели при этом, при всем, сохранить свою большую взаимную любовь и уважение друг к другу.
Миколі Петровичу зараз 88 років, Єлизаветі Миколаївні – 86. Вони виростили двох дітей, мають трьох внуків і трьох правнуків. А секретом щасливого довгого життя їхні діти називають прості, але надто важливі речі.
Любовь, уважение, терпение. Ну, опять любовь.
Самі ж ювіляри впевнені, що їхня зустріч не випадкова і їх звела доля.
Такой женщины я просто всю жизнь радовался, что именно такая попалась. Главное, в поезде. <laughs> Не искали друг друга, а вот случайно встретились, и это на всю жизнь.
Святкування діамантового весілля проходило урочисто. Молодята обмінялися обручками, отримали подарунки, пили шампанське, цілувалися і танцювали вальс.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!